Мене звати Наталія Червак, я лікар, акушер-гінеколог медичного центру «Мати та дитина». Працюю у відділенні «Оболонь» в місті Київ. Сьогодні ми поговоримо про кольпоскопію, один із найпоширеніших методів діагностики патології шийки матки. І так, що ж таке кольпоскопія? Це безпечний, поширений, малоінвазивний метод діагностики патології шийки матки. Він дуже безпечний, неболючий, нетравматичний, тому широко використовується лікарями-акушерами-гінекологами. Завдяки кольпоскопу лікар-акушер-гінеколог може під збільшенням в десятки разів побачити слизову, тобто епітелій шийки матки, піхви і вульви, і завдяки цьому збільшенню оцінити його стан. Тобто завдяки збільшенню ми можемо побачити те, чого не видно неозброєним оком. Як же проводиться кольпоскопія? Проводиться вона на такому приладі, як кольпоскоп. Це обстеження проводиться жінкам, які знаходяться на гінекологічному кріслі. Вагінально вводиться дзеркало, і прилад цей кольпоскоп підводиться до входу у піхву. Кольпоскопія не потребує певної підготовки, але потрібно знати, що вона не проводиться під час менструації, під час вираженого запального процесу піхви, шийки матки, коли є надлишок вагінальних патологічних виділень. Не бажано проводити кольпоскопію після статевого акту. Що ж бачить лікар під час кольпоскопії? Як я вже сказала, під час кольпоскопії під збільшенням лікар має можливість розгледіти і оцінити ті зміни, найменші зміни в епітелії, які не видно неозброєним оком. А саме, ми бачимо найменші підвищення, найменші травми, найменші тріщинки, найменші поліпи, найменші ділянки ендометріозу. Проводячи кольпоскопію, лікар оцінює саму поверхність, рельєф слизової, наявність патологічних змін, чи то ділянки ендометріозу, чи це передпухлинні якісь зміни, так звані дисплазії, чи поліпи, чи кондиломи, чи папіломи. Який ж діагноз на основі кольпоскопії може поставити лікар-акушер-гінеколог? Це дисплазія шийки матки. Звичайно, стадія дисплазії повинна уточнятися в результаті більш об'ємного дослідження, патогістологічного дослідження.
Діагноз поліп шийки матки, поліп цервікального каналу, кондилому шийки матки, ендометріоз субепітеліальний. Також при допомозі кольпоскопії ми можемо оцінити не тільки стан шийки матки, а коли потрібно, ми оцінюємо і стан епітелію піхви. Хочу сказати, що кольпоскопія зараз незамінимий метод в роботі лікаря-акушера-гінеколога. Також дуже часто ми його використовуємо при звичайних профоглядах. Жінки розуміють і самі хочуть, щоб зробили відразу цей метод поряд із забором матеріалу на цитологію шийки матки, так як вони розуміють, що саме в сукупності цитології шийки матки і кольпоскопії лікар може поставити більш точно діагноз або зняти його.
При проведенні кольпоскопії зображення, яке лікар бачить під збільшення, виводиться на екрані монітора, фіксується, і вже при завершенні кольпоскопії лікар обов'язково робить своє заключення, де описує те, що він побачив, і разом із фотографіями, які були фіксовані під час огляду, віддаємо пацієнтці.
Хочу сказати, що це зовсім не дорогостоячий метод діагностики і не треба його боятися. Він абсолютно не шкідливий, абсолютно безпечний для всіх вас. Всього вам найкращого, здоров'я всім вам і всім нам перемоги!